Доброго дня, ви знаходитесь на каналі Rudman, і сьогодні побалакаємо про такий от пристрій <laughs> саморобний, можна сказати, зйомник для е, сіточки Євро шість дафа. Ще можна назвати його як фільтр грубої очистки, який знаходиться в насосі підкачки ручної. Е, значить, е, хто зв'язаний із автомобілями DAF, той знає, що якби не дуже велика проблема, но і не дуже е, приємно витягувати оцю сітку. Вона знаходиться вертикально в колбі і досить за рахунок оцих резинок досить там міцно сидить. І зацепити, як ви бачите, з цієї сторони, немає чим його. І багато хто сюди вставляють розжими, пласкогубці і, ну, кустарні способи, як його витягнути звідтиля. Значить, що ми придумали? Ми придумали от таку ось приспособу. Ну, як придумали? Так просто на скору руку зробили. І вона дійсно працює. Е, значить, це звичайний фторопласт чи капролон, ну, різниці немає. Е, діаметром двадцять шість міліметрів. Проточений, е, общий розмір його. Тут невелике має значення вісімдесят шість. Частина проточена із цього на двадцять сім міліметрів, в діаметру двадцять чотири міліметри. І передня частина проточена діаметром двадцять. Можна двадцять, можна двадцять один, тут уже теж дуже великої різниці не становить. Ну, в частності, ми зробили двадцять і воно працює. двадцять і длиною, скільки дозволяє, одинадцять міліметрів. одинадцять-дванадцять міліметрів. Скільки дозволяє. Значить, який принцип дії? А, ну і ось такий зроблений із шестиграннику болт. В кінці цього болта просто різьби немає і знята фаска. Нарізана різьба. Значить, болт длиною. Сейчас вам скажу, якою длиною болт. Самою робочою длиною вісімдесят п'ять міліметрів. Е, значить, в кінці фаска оця проточена рівно настільки, наскільки і проточена тут длиною, і, ну, я вам скажу, на дванадцять міліметрів. І самої різьби нарізано тридцять сім. І також нарізано внутрі цього торопласта, внутрі. Тут з цієї сторони він проточений до цих пір. Зрозуміли, да? До цих пір, виходить, він проточений на дванадцять з половиною, а далі йде вже нарізана різьба в оцій частині. Отут. І завдяки цьому, ось коли ви, зараз я вам соберу, покажу, коли ви е, вставили в колбу, вставили в колбу от сюди. Раз ви вставили. Бачите, таким чином. Получається, розмір, оцей розмір, що внутрі сітки, він на двадцять. І тут, получається, у вас двадцять. Ви ось вставили. А, що за маловажно забув сказати. Ну, ви вже побачили, тут зроблені просто болгаркою пропіли навхрест оцеї частини. І ось ви вставили сюди до упора і Вкручуєте. Як потрібно, то тут можна ключом придержати, ось фаска знята, що як тугіше йде. І ви вкручуєте, ось виходить, до упора оцю частину болта, ручка приварена. І та часть, вона розпирається внутрі, таким чином захвачує за оцю пластмасу. І ви потім методом прокручування видьоргуєте вверх. Так, зараз покажемо, як цією приспособою знімати сіточку грубої очистки в дафі. Ключик беремо на сорок один, відкручуємо помпочку, що закачувати топливо. От так от. Потім відкручуємо колбу топливного фільтру. Вставляємо приспособу, закручуємо до упора її. Зараз ближче показаю, постараюсь показати. Ось так от. І потім тягнемо на себе. І ось так, ну, Сережа, покажи ближче. Отаким чином. Отаким чином вона витягує без ніякого вреда для сіточки самої. Ось так. Е, за п'ять років роботи витягування оцих сіток не зламали жодну. Не повредили нічого. Ось такі, така приспособа, досить і нехитра приспособа, елементарна, но робить свою справу. Це я показав, розповів для тих людей, яким воно потрібно. Ось так легко можна зробити таку приспособку, і вона буде вам слугувати довгі-довгі роки. Отаке моє відео, отака приспособка. Захотів я з вами поділитися. Може, кому буде потрібно. Люди досить часто сталкуються з такими машинами. Це ми самі, можна сказати так, подумали і зробили. І вона працює. Так що всім пока. Будьте здорові. До нових зустріч. Пока-пока.